Доброго дня всім. У нас якраз до чистого четверга прийшла розчоска отака з AliExpress. Так видно, парує отак. Зараз будемо сьогодні четвер, будемо персика готувати до Великдня. Персика вичісуємо цією розчісочкою. Поки подобається. Чуєте, як мурчить? Чуєте? Да, Персюня, да, да, да. І животика тобі почешемо. Почешемо животика тобі. Маленький ти мой хлопчик такий, да. Да. Вона так його зволожує. Говорять, що вона хорошо собирає шерсть. О! <laughs> Ти. Дивіться. Як балдіє. Да? Давай. От так, да. Ось так, ось так, да, да, да. Хороший хлопчик такий. Хвостика тобі вичешемо. Такий ефект вона якби зволожує. Ну, пара холодна йде. Не знаю, що це за технологія така. Да, так, да. От єдине, він так мурчить задоволено. Не знаю, чи на камеру передасться цей звук. А ну зараз побачимо. Виключу його. Ну, персик сильно не линяє. Це твоє, твоє, да. Десь сюди. Ой. Отак. В чистий четвер будеш чистенький. Ми його купали на минулої неділі і обробили від бліх, кліщів і там ще якихось паразитів. Капали на холку. Бо плануємо його виносити. Вже тепло пішло, щоб він нічого там не підчепив і нічого до нього не чіплялося. <laughs> Давай животик. Не хочеш? Все, сопротивляєшся вже? Отак. Будеш зато чистенький.
Так, показую ще раз. О, подожди. Ну так. Не сильно, але собирає. Перед... Передавай вітання всім, говорю, всіх з чистим четвергом.